Переходять роки, мов мандрівники йдуть по дорозі, рік за роком, лишаючи в пам'яті мить. І велике бажання пронизує серце і розум, хочу, Господи мій, всім життям я для Тебе служить. Скільки падаю я і не раз у житті спотикаюсь, і прощення прошу за помилки і втрачені дні, але в небо кричу і слізьми: о мій Бог, я стараюсь, хоч буває зусиль і старань не хватає моїх. Переходять роки, та щодня роблю в серці зупинку, і я запитую Бога, та завжди питання одне: чи я вірна раба? Чи приношу я плід без затримки? Чи Господь не соромиться звати рабою мене? Той, хто любить, той зробить усе якнайкраще. Той, хто любить, усе віддає без питань, без лукавства, байдужості, любить без підлості й фальші, і у воду й вогонь, якщо треба, піде без вагань. Чи ти любиш мене, як Петра ти сьогодні питаєш, як Петро відповім: так, люблю я, Ісусе, тебе. Та чи зможу отак, коли пасти овець мені скажеш, просто йти за тобою і дивитися тільки вперед? Свій погляд не зводить з тебе назад на Івана, не питати, а цей що, а ті чом не служать, а ці. Та коли, о мій Бог, з цим сумнівом в дорозі й огляну, підкріпи, що до всіх тобі, ти за мною іди, ти служи. Та навіть коли я відкликнусь на призив для тебе служити, скажу тобі: ось я, готова, пішли ти мене, не жалкуючи сил, я в служінні буду горіти і віддамся тобі до кінця, не шукавши земне. Може, й іменем твоїм буду справи великі звершати, може, буду зцілять, повертати від смерті в життя, усім людям весь час про спасіння звіщати, і навіть буду готова віддати за тебе життя. Та страшусь я одного, Господь, не забути про тебе і в служінні тобі загордитись, не пізнать благодать, любові не мати, що більше усього нам треба, і служити тобі, розмінявши тебе на срібняк. О, як страшно уже підійти до воріт в край небесний, принести багаж для тебе здійсненних всіх справ і чекати вінець, нагороду нетлінну, чудесну, та почути слова: я ніколи тебе, друг, не знав. Переходять роки. Я бажаю з Давидом сказати: твою волю чинити, мій Боже, так хочу в житті.
Хочу так я служити на ниві Твоїй, працювати, щоби Ти не соромився зватися Богом моїм. Я не знаю ще, скільки років Бог для мене призначив, скільки ще їх пройде у життєвій дорозі моїй. Я бажаю служить, щоб хоч трошки Ісусу віддячить за спасіння, прощення, за страждання Його на хресті. Варто тут на землі послужить і віддатись для Нього. Варто зватись і бути Господнім дитям. Бо роки перейдуть, і коли я зустрінусь із Богом, хочу просто сказати: я старалась, Господь, все життя. Слава Богу!